М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Макс.
А це Микита.
І сьогодні ми будемо говорити про спортивно-політичну складову нашого життя, а саме про Ігоря
Валерійовича Мойського.
Коло... Да, да, кого, кого, да. Про кого? Про Коломойського.
Про кого будемо говорити сьогодні, друзі?
Але не просто так будемо говорити, що він там потрапив, там Ес Бе У прийшли.
А він потрапив.
А він потрапив, до речі, да. Що там запобіжний захід, всі діла, а...
А він запобіжний.
Да. <laughs> Ні, ну слухай, п'ятсот шість чи скільки там, чи дев'ять лямів. Ну, я думаю, що десь гривень.
Ну, гривень, гривень, гривень.
Да, <laughs> давайте поправку робити. Хотіли поговорити про ж, як же ж це вплине на взагалі український спорт, бо Ігор Валерійович Коломойський е, ну, має величезний вплив фінансовий на багато, багато команд в різних видах спорту, до речі.
Щупальці багато, де його запущені.
Шупальців багато, да. Коротше, ну, по-перше, мене це новина не сколихнула, тому що я вважаю, що це повна лажа. Те, що відбувається, це схоже на якийсь красивий, дуже мно... да, постановочний фарс.
Постанова, думаєш?
Ну, ну, друзі, ну, ну не вірю я, що пан Володимир Зеленський колись давно, давно, давно сам просто на своїй харизмі виїхав на тому, що став президентом.
Ні, та понятно, ну але ж зараз цього хочуть дуже пощупати за його сіду бороду не лише наші вітчизняні правоохоронці.
Да. Звичайно. Тому я, ну, бля, чесно, ну так багато пов'язано з Ігорем Валерійовичем людей в цій країні і так давно, що мені здається, він сам цю схему і вигадав. Е, і ще хочу ось перед тим, як про спорт будемо говорити, сука, коли стану мільярдером? Ніколи. Але я вдягаюсь, як він, як, міле, як мільярдер.
О.
Я вдома хожу, я вам відповідаю, в таких само шмотках.
Барсеточка. До речі, ви помітили, що людина з усіх, з усіх сил робить вигляд, що не має жодного відношення, жодного відношення до ес ка мінус один.
Оця футболки, блядь. <laughs> Грошей нема. Вообще.
То він ходить завжди. От якщо це спортивний костюм, то це спортивний костюм того самого нормального, класного, справжнього Дніпра.
Да. Легендарного, да.
Молодець.
І це було невеличке прев'ю. Тепер до спорту, Максиме, будь ласка.
Ну, по-перше, раз ми вже згадали цей ес ка один, я так розумію, що він перше підпадає під удар, якщо, не дай Бог, не дай Бог, із такою святою людиною щось таке станеться і щось таке відбудеться. Е, якщо це станеться, то ес ка Дніпро один, я думаю, що недовго проіснує. Вірити в те, що Береза – це людина, яка вкладає власні кошти в цей футбольний клуб, Хочеться, мабуть, не дуже сильно, як він говорить, футбольне нещастя, тільки це він говорив про Кучера, а так можна сказати про всю цю гнилу, гнилувату організацію.
Да, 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 да. Боже, які ж ви, ну, чесно, ну, такий лицемірний чувак. Е, е, і взагалі Кучер. Ні, ми говоримо про, зараз про СК Дніпро один не як фанати, а просто, да.
Так, а всі Кучер, Йовічевич, всі, хто якимось чином уходив з СК, а уходити з СК – це богоугодна справа, тому якщо, якщо ви якимось чином туди все ж таки потрапили, йдіть.
Всі. Взагалі не можна. Ідіть, да. І він просто, та взагалі Кучер виїхав на тому, що Йовічевич там ото посів, і потім ото він на тій команді виїхав і друге місце посів.
Звідти.
Я думаю, просто ти ж ось цілий рік людині в очі, мабуть, казав зовсім інше. А тепер валиш на нього просто таке жиденьке і красиве і смачненьке, і ще й не підбираючи слів.
Ну, я от коли слухаю Березу, в мене завжди перед очима стоїть цей епізод, як йому на, на трибунах розвалили просто його кабіну.
Пи***ди дали на трибуні. Кабіну, да.
Оце, оце я розумію.
Кабіну керівника. Так ось, да. СК Дніпро один постраждає.
Футбольний, так, футбольний клуб.
Футбольне.
Більше в нього футбольних клубів, наскільки я знаю, немає. Були часи, звичайно, коли він мав відношення і до Волині, і до Кривбасу.
Да.
Так, здається, зараз цього, цього, цього всього зараз немає.
Да, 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 да. Багатенько. Ну, все, що до групи Приват, взагалі.
Баскетбол. Переходимо до баскетболу.
Блін, сука, все одно, як не крути, були ж часи, коли ось ці всі команди фінансувалися, і чемпіонат був, ну, насправді, то сильним. Як не крути, Макс. Ну, було цікаво навіть і дивитися.
Але ти бачиш, яка це мильна бульбашка? Ну, тобто, сідий дядя прокидається, а в нього зранку одна волосина ще не сіда, йому це не подобається, він каже, ідіть ви нахер зі своїм футболом, бля.
Да, я це розумію, що воно і... Да.
І закриваються всякі арсенали, Волині, Кривбаси і все останнє.
Да, да. Згоден.
І Дніпро.
Про баскет... да, про баскетбол тепер. А в баскетболі ще, блядь, яскравіше.
Дуже, дуже просто. Дуже просто.
Там команд побільше ж.
Команд побільше, і свого часу Ігоря Валерійовича двічі. <laughs> Був свій власний чемпіонат.
Да.
Пам'ятаємо ми сезони вісім дев'ять і сезон п'ятнадцять шістнадцять, так, коли всі команди фінансувалися з його однієї лівої кишені, бо права завжди була більша і права була для футболу.
Майже іменний.
А ліва, вона така міленька, знаєте, як на джинсах оця маленька така кишенька, ото куди запальничка поміщається, ото така кишенька була для баскетболу у Ігоря Валерійовича. Ну, от, і, але ті часи також минули, багато клубів він закинув, пішли там і Запоріжжя, і Говерла свого часу впала, так, і Львівська політехніка. Той же Будівельник, знову ж таки, згадуємо із гучних імен, Дніпро якимось дивом десь у Валерія Валерійовича Кондратьєва зіграла чуючка, він просто своєчасно відмовився від всього цього двіжу, потім приєднався, але це вже інша історія.
Іноді багато грошей – це погано, <laughs> мені здається.
Коротше,
Або ні, я не знаю. Мене нема, тому...
Чисто теоретично ми думаємо, що можливо бути погано, коли багато грошей.
<laughs> Да.
От, і в нього, я маю на увазі в Коломойського, в його орбіті лишилося дуже небагато клубів. Він знову повернувся в дев'ятнадцятому році, коли обрали Володимира Зеленського президентом, роздавав інтерв'юшечки, був дуже мощний дядя, привіз сюди а, молодого принца-наслідника всіх престолів баскетбольної звитяги, єдина людина з їхньої родини, яка виросла більше ніж на сто сімдесят сантиметрів, я так розумію. Але справа не в цьому. Він повернувся в баскетбол і взяв під своє крило спочатку Дніпро, насипав купу бабла, дурного бабла, яке у підсумку нічого за великим рахунком клубу не дало.
Ну. Нічого і да, результату, по суті, не дало.
Ну, кататися, звичайно, по Україні на чартерних рейсах це кльовісінько, але це трошки, трошки не про баскетбол.
Да, до речі, є, був такий жартик десь у кулуарах, що коли е, з Дніпра аеропорту злітав літак, то він не злітав насправді, а просто їхав по трасі на Запоріжжя і прилітав.
А ще, да, був, був такий жарт, якщо е, про те, що в Миколаєві є аеропорт, дізналися лише тоді, коли Дніпру довелося летіти туди а, грати з місцевим ем бе ка.
<laughs> Да. Ну нічого, нічого, політали та й все. Що далі?
Але лишилося, лишилося, так, повернулася в нас в минулому сезоні Політехніка Галичина, я так розумію, що повернулася вона за гроші Ігоря Валерійовича.
Нинішні, нинішні часи, да.
До речі, бачив я його...
Ну, це ж, ви розумієте, це все ж, ну, як кажуть, то ми документально вам не можемо <laughs> прям затвердити це.
Ні, та всі ці підв'язки, його бізнес-партнери, мало, молодші люди, які просто відверто напряму від нього залежні.
Але це всі, ну, блін, це ж навіть ніхто особливо так і не якось приховує. Ну, десь там щось
Ну, так фактично знаємо, юридично довести це мають спеціально обучені люди.
<laughs> не зможемо.
Отже, Політехніка Галичина, яка буквально тиждень тому сказала, що ми знову заявляємося до Суперліги, тепер не зрозуміло, чи заявляться, чи ні.
То тепер, да.
Є знову ж таки Говерла, ну, я ж кажу, що минулого разу я останній раз, точніше на сьогоднішній день, коли я бачив Ігоря Валерійовича і е, Григорія Ігорєвича, це були матч Дніпра та Будівельника в жовтні, якраз таки в Івано-Франківську.
Ну, да.
Він туди прилітав. І історія з Будівельником, мені здається, що також ще не закінчилася, історія минулого сезону.
Десь гаєчку прикрутять.
Я ж так, ні, я ж так розумію, що цей, цей європейський склад будки було набрано за гроші Коломойського виключно, і вони завершили грати у лютому. І якщо українці це схавають, знаєш, отримують там умовно там п'ятдесят відсотків за березень, і такі, ну окей.
Ну, да.
То американці – ні-а. Ні-а. І мені здається, що до Клавела скоро доєднаються ще вони там групу собі у WhatsApp десь створять, <laughs> кому будка має ще винна бабосиків. І це ще буде грати.
Да, ось виходить так, що... Да, ви розумієте, про, чому тож про це говоримо, тому що е, пан Ігор Коломойський, він же ж не буде зараз піклуватися про те, як там взагалі якісь там команди і тому подібні речі.
Думаєш, не буде?
Ну, навіть не в останню чергу.
Лише при тій умові відмотали назад, що я казав на початку, що це все дуже красива, оформлена політична історія, що ми беремо олігархів
Ну, я думаю, я думаю, він буде пишатися до такої степені, що навіть
і олігархуємо їх прям дуже сильно і міцно.
і далі.
Але я не вірю в це. Ви ще якихось олігархів, вибачте, чи олі, чи олігархів бачите у ЗМІ, яких тягають за сраки? Ні, ми грьобаного Фірташа не можемо роками взяти за сраку і притягнути назад. Інших взагалі я нічого не чую, не бачу, що відбувається з ними, як і що. Це класна історія.
Бо їх, бо, бо їх не хочуть щеманути, бо їх, бо їх не хочуть щеманути американці, так як хочуть щеманути Коломойського.
Ігор Валерійович, повірте. Звичайно, звичайно.
А Володимиру Володимировичу тут скоро летіти та в Штати, і він сто відсотків буде отримувати по сраці за те, що Ігор Валерійович спокійнесенько собі ходить в якісь дешевих капцях.
Да. Да, да, да. В Дніпрі. Він, він все, все ж весь час у Дніпрі знаходиться, в нього там свій чайний домик, домик, як мені розповідали знайомі. Ну, реально, прямо, ну, окремо чайний будівля. Я, до речі, чай, чай там з задоволенням попив. Не каву, бо на каву, коли він пропонує...
Я ні. Я, я ні. Я ні.
Ні, а якщо чай смачний.
Ні. Ну і що? Це у Коломойського. Я ні.
Е, панда Ті, да? Панда Ті. О, панда Ті тоді.
Пандас, пандас, от все.
Все, у Ігоря Валерійовича чай не беремо. Панда Ті беріть там.
Буде тут посилання, Макс, встав, будь ласка, ми тобі скинемо.
Да, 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 да. <laughs> Що тут ще говорити?
<laughs>
Гаєчки закручуються, і чемпіонат може е, бути у дуже-дуже такому скрутному становищі, і ми знову, знаєте, як, як історія циклічна, ось виходить, що знову... Або ні, я, блядь, ну от чесно, просто от хочеться зрозуміти, ну реально фінансує, чи ні, чи якісь там бізнес-партнери, ну, блядь.
Але на сьогодні, до речі, та реально фінансує. Ну, блін, ну, які бізнес-партнери? Come on. Ну, ті бізнес-партнери заробляють тому, що Валерійович Ігор дозволяє їм це робити на його схемах. Ну, тобто ці схеми має хтось крутити.
Ну, да.
Він один, наскільки б він потужним мужчиною не був, він один все це просто не осилить, всі ці об'єми. Бабло грести, руки то в нього не дуже великі, ну він, він фізично не дуже велика людина, просто-напросто. Тому йому потрібно більше людей для того, аби це загрібати, оце все, весь цей бабосик.
Ну, до.
Ну, тобто, вплив, вплив буде у будь-якому випадку.
Тобто, друзі, ми знаємо, що
Тобто це, чи це постанова, чи це не постанова, але щось десь таке, я думаю, у когось там йокнуло обов'язково.
просто почекати треба, да, побачимо. Друзі, ну ми знаємо, що у вас також небагато грошей. Знаєте чому? Тому що ви нам постійно донатите. Ось чому. І ми хочемо вас знову попросити це зробити, відправити хоча б п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади для хлопців-артилеристів. І ми нагадуємо, що о, за це ви отримаєте від нас джерсі е, Станіслава Тимофеєнка.
Станіслава Тимофеєнка.
У минулому випуску ми показували це джерсі в бі сі Дніпро. Навіть якщо ви не є вболівальником, це класний буде мерч вам на згадку, можливо, навіть по розміру.
Що ви, що ви, що ви кльовий, або що ви кльова?
Да. Да.
Якщо...
Ми просто рандомайзером розіграємо це. Ну і, звичайно, будь ласочка, розповідайте про нас всім, кому тільки можна, бо конкуренти набирають щось оберти. Ми також набираємо оберти, але хотілося б Поскоріше.
Давайте з першої передачі переключатися вже на другу.
Да.
Йо-моє, взагалі хтось знає, взагалі, що є ще механічна коробка <laughs> перемикання передач?
Лайк. <laughs> Да. Лайк, підписка і, звичайно, коментар від вас будь-який, будь-який коментар, бо Макс любить відповідати. Я не, <laughs> я не встигаю, не завжди.
А я відповідаю. А я його ганяю за це.
<laughs> Да, добре. Е, ну що, на цьому все?
На цьому все.
Що тут додати, Ігор Валерійович? Якщо що, дзвоніть, <laughs> все одно нічим не допоможемо.
Щастя, здоров'я!
Поїхали! Все, м'яч не бреше, Максим.
Микита.
Згадайте, що м'яч ніколи не бреше.
А ми можемо дозволити собі все, що завгодно.
На все добре, до побачення.
Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.